А зараз про це і не тільки детально. 30 липня поточного року введено в дію закон про здійснення державних закупівель. Відповідно, скасовується положення про закупівлю товарів, робіт і послуг за державні кошти. Але це не поширюється на правові відносини суб'єктів сфери держзакупівель, які виникли до 30 липня 2010 року. Щоб вникнути в нормативну правову базу перехідного періоду, на базі Івано-Франківської торгово-промислової палати організовано навчання спеціалістів з державних закупівель. Провідні юристи роз'яснюють учасникам семінару процедури закупівель, розпочатих до 30 липня, щодо форм документів, які використовуються при проведенні процедур закупівель, щодо порядку оскарження процедур закупівель за державні кошти. До речі, уповноваженим на розгляд скарг з питань держзакупівель з 30 липня 2010 року є Антимонопольний комітет.
Дуже багато є змін саме у відповідальності тендерного комітету, бувшого тендерного, тепер вони всі називаються комітети конкурсних торгів. По-друге, змінилися також види процедур. Відбулися певні зміни відповідальність за те, як провели правильно чи неправильно провели процедури. І цю відповідальність несе голова тендерного комітету і всі колегіально члени тендерного комітету. Тому і є потреба в навчанні, є для цього в законі записано, що всі члени тендерного комітету один раз у 2 роки повинні пройти підвищення кваліфікації. Що ми і робимо сьогодні.